Усе сталося близько десятої ранку. Ювелірка саме відчинилася. Усередину зайшли двоє чоловіків. Обоє були у кепках та сонцезахисних окулярах. Спершу грабіжники вистрелили по скляних панелях, потім забрали собі усе золото і втекли.
Такой грохот, будто по металлу, очень громкий звук такой, и мы даже не поняли, что это. Я еще стоял вот э, с девушкой и говорю такой: «О, походу кого-то застрелили». А после всего оказалось, что действительно был выстрел.
Слышала только два хлопка, все. Но я думала, что дети играются там, мало ли этими, эти петарды. Я вышла, смотрю, никого нету. Смотрю, побежали два парня, все.
Нападники забрали прикрас на понад сто тисяч гривень. Зараз грабіжників розшукує міліція.
Зі слів е, працівників ательє та свідків було встановлено, що двоє чоловіків, одягнених у кашкети на головах та в окулярах темних, зайшли до магазину, е, загрожуючи застосуванням зброї, розбили вітрини, заволоділи ювелірними виробами, е, загальною вартістю вже підраховано біля ста двадцяти тисяч гривень.
Наразі правоохоронці перевіряють усі наявні в районі камери спостереження, аби таким чином скласти фотороботи нальотчиків.